Привіт і вітаю тебе на сьогоднішньому тренуванні. Сьогодні дуже класна тема – стрункі ніжки, підтягнуті стегна для того, щоб активувати всю цю систему і давати їй можливість бути в тонусі обов'язково. Розтяжка – це завжди і тонус паралельно. Для того, щоб розтягувати одні частини тіла, нам треба працювати над тонусом інших. Ну і це класний бонус для тебе, як для жінки. Сьогодні використовую ефірну олію ялівцю, тому що з попередніх тренувань маю трошечки крепатури. І ти маєш мати теж це собі на увазі, що якщо ти хочеш попрацювати з крепатурою і з болами, болям, болями в м'язах, то можеш використовувати олію ялівцю. Для цього вона дійсно круто працює, розігріває м'яз додатково, і додаткове тренування саме на крепатуру є супер працюючим ефектом. Обов'язковим чином повітря, вода, підібране волосся, готова твоя особиста атмосфера, і ми починаємо. Як завжди, ножки ширше плеч, розгорнуті стопи, і починаємо з дихання через присід вниз. Вдихаємо ефірну олію або просто розуміємося на тому, що ми в атмосфері власного тренування. Потягнутися в одну та в іншу сторону потрошку, спокійно дихаючи в одну та в іншу сторону. Обов'язковим чином хребет весь за макушкою. Як воно на українській мові, блін, якщо що допоможеш мені, витягуєшся нагору і спускаєш ручки донизу через оберт за себе. І підіймаєш через оберт до себе. Два, три, чотири. Візьми пальчики в замок, потягнись долонями в стелю. Витягни ребра і прям розкрий широко ребра, щоб ти відчула їх ось тут витягнення. І витяг... Дивись, візьмись за одну кисть долоню і витягуй руку ось так в діагональ, в бік, в сторону. Можеш трошечки вперед, можеш чітко в сторону, але не назад. Добре? Ось щось між, між е, бічною стороною і трошечки діагональкою вперед. Спокійне дихання на іншу сторону. Витягнула ручку, весь хребет в тебе як такий стовбур витягнувся, і ти щось між боком і діагоналлю попереду перед собою витягуєш цю ручку. В тебе будуть відчуття, що ти між ребрами тягнеш всі з'єднувальні тканини. Там дуже багато м'язів, які розташовані в різні направлення, тому дуже важливо їх витягувати, адже протягом дня найчастіше вони навпаки стискаються. Добре? Зараз розслаб, будь ласка, свій живіт, зроби глибокий вдих і натягни живіт. Прям видуй його вперед, наче ти вагітна. Вдих.
Наскільки зможеш, це не так просто, але ти спробуй це зробити і дай простір своїй діафрагмі, і вдих, підтягнула. Знов. Видих, підтягнула. Вибач, неправильно сказала попередній раз. На вдих натягнула. Підтягнула. Вдих. Натягнула. Вдих. Останній раз вдих. Все, гармонізувалися, а тепер поїхали працювати над нашими ніжками, над нашими е, кінцівками для їх стрункості і для їх тонусу. Починаємо з тобою з пальчиків, тому що пальчики теж мають свій особистий тонус. Перше, що ми робимо, опора буде завжди поруч із нами сьогодні, добре, для того, щоб ми стабілізувалися. Пальці під себе і міцно на себе. Зараз ми використовуємо м'язи на наших фалангах, які йдуть до кінця наших пальчиків. І робимо на десять повільних, дев'ять повільних. Все сьогодні робимо на м'язах. І одна частина у нас завжди буде напружуватись, а інша буде витягуватись. І чим міцніше ти зробиш стиснення, тим краще буде розтяжка. чотири і три, і два, і один. І зараз просто навколо поробила оберти на зовнішню частину, пальчики під себе. Це такий підйом кровопостачання саме в ці зони. І на іншу, на себе, від себе. Ти можеш робити це на підлозі, спираючись п'яткою в підлогу. Можеш робити це на підйомі стопи, теж працюючи, але легше все ж таки, якщо спиратись. Дивись, відчуття будуть не такими легкими. Це абсолютно нормально. Один, два. Натягнення шкіри має відбуватись. Обов'язково пальці прямо на себе високо намагайся підняти. І п'ять, і шість. Дихання тут спокійне, не напряжне. Три, два і один. Покрутила суглобом на зовнішню, на внутрішню. Довільну кількість разів в тебе має бути відчуття теплоти в цій зоні.
І ми підіймаємося вище. Зараз зона литки, ми тримаємось двома ручками за опору, підіймаємось нагору високо, тонізуємо зону литки, спускаємось донизу і робимо наступний рух. Трошечки сіднички назад і розтягнули литки разом з ахілом. Підйом, натиснення, тобто зміцнення нижньої частини разом з ахілом. Сіднички назад, корпус нахилився, стопи обов'язково на себе максимальний флекс, коліна натиснути. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тут ти можеш допомогти собі сідницями, додатково затиснути їх, чому би ні, підключити їх додатково. Коли ми переходимо на передню частину, у нас буде берцовий відділ працювати теж в тонусі. Бачиш, з однієї сторони витягую, з іншої скорочую для тонізації. І переходжу. З передньої зони я витягую, а з задньої скорочую. І давай ще зробимо п'ять повільних, чотири. Дихання спокійне, контрольоване тобою. І три, два, один. Залишилась в цій позиції і тепер робиш маленьке опущення вниз нагору. Головна точка акцент нагору. Нагору. І вісім, спроби без опори. Сім. Контролюй, як в тебе розташовані твої п'ятки. Вони мають намагатися на, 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 направлятися на великий палець, щоб нікуди в тебе не розбіглися ці п'ятки. І хоп, чотири, три, два, один. Добре, після цього встряхни ніжками, зараз розтягнемо литки. Випад назад, спираєшся в опору, сідниці вниз, п'ятка намагається піти в підлогу, корпус скруглений, коліна заднє втягуються. Один, два, легка динаміка, три, чотири. Ти наче тканину все, що під твоєю шкірою, зараз витягуєш. М-м, уявляй собі в голові, що все твоє тіло під шкірою – це такий комбінезон з тканини. І ти цю тканину маєш повитягувати з різних сторін. Це називається фасціальні тканини, і вони окутують кожен м'яз, кожне волокно, вони білого кольору. На іншу сторону. П'ятка до підлоги, сідниці вниз, заднє коліно обов'язково натискається, воно тримає всю цю позицію. Якщо п'ятці тобі важко дістатись до підлоги, ти робиш крок менше, але дістаєш туди до підлоги і відчуваєш в той самий момент Інтенсивність цієї розтяжки, тобто не просто тут кайфуєш від того, що приємно, а інтенсивність має бути. Якщо що, крокуй більше назад, приділяй увагу напруженню заднього коліна. Спокійне дихання, прекрасно. І ми з тобою переходимо надалі. Зараз у нас обов'язкова мобілізація колін. Ручки поставила на коліно зверху, давай краще ось таким чином. І робимо коло навколо суглобів, колінний і а, суглоб стопи. Один, голеностоп. Два, три. Присядь роби нижче. Корпус, бачиш, нахилений. Я зараз не намагаюсь навіть бути рівною, така трошки скруглена корпусом. Головна задача – це додати кровушки до колін і до голеностопів. І в іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Там все в тебе похрустить. Наступний крок – це п'яткою дістати до сідниці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер швидше. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер наступний крок – це буц вперед. Наша задача – вибуцнути ногу ось таким чином вперед. Роби це, не бійся робити це різко. Для наших з'єднувальних тканин це абсолютно ок. Це якщо б ми з тобою робили з додатковою вагою, було б не, невірно. А тут ми маємо буцнути, але таз тримається на одній стороні. Задача не високо це зробити, а різко. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І спробуй швидше. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер ми активували цю зону і готові попрацювати над передньою і задньою поверхнею. Передню поверхню ми її активуємо і напружуємо завдяки трошечку підйому нашого коліна, вирівнюванням коліна на максимум, обов'язковим флексом. Ти відчуєш, як чотириглавий м'яз починає робити тонус. І видих. Легке е, скорочення, да? Тобто легке, легке зіг... згинай легко коліно і вирівнюй перед собою теж на максимум. Тобто ти тут відпочиваєш і напружуєш. Один, два, три. Буде тонізація приводящої зв'язки. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Одразу після цього, тримаючись за опору, переводимо ногу за себе. Обов'язковим чином ми зараз напружуємо руки, згинай лікоть, п'ятку тиснеш до е, сідниці і стегна вперед. Задача скруглитися і нести і п'ятку до сідниці, і коліно вперед. На десять, дев'ять, спокійне дихання, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Встряхни ніжками, переходимо на іншу сторону. Притримуємося, підіймаємо коліно вище. І зараз напруженням максимальний флекс, тонізоване стегно. Корпус ти тримаєш рівно, ти вже відчуваєш себе гімнасткою красивою. І розслабила. Один, два, три. Максимальне якісне напруження. Чотири. Видих. П'ять. Вдих. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще два рази зробимо. Десять. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Переводимо назад до себе. П'ятка до сідниці, стегна вперед, коліно намагається не ось сюди, це обов'язково для тебе. Ти тільки стегна рухаєшся, коліно опуститься само по собі, скруглилося. І дихаєш спокійно. Один, два, три, чотири. О, зверни увагу на мій лікоть. Якщо готова двома руками це робити, роби двома, буде ще краще, інтенсивніша робота. Спокійно дихаю, дихаю, дихаю. Супер. Виходимо з позиції і ось так стряхнула. Ну і ще одна форма тонізації. Зараз зробимо з тобою махи вперед та трошки в сторону, щоб активувати всі чотири сторони, всі чотири голівки нашого стегна. Попрацюємо зараз на Давай на ту ногу, яка відпочивала, да, я візьмусь ось тут, і в мене мах буде наступний. По-перше, флекс. Початкова форма, ти стоїш на п'ятці, на передній нозі, опорна нога в тебе, звісно, не має рухатись, ні плечі, ні стегна. Зараз е, ручка на пояс, підйом відбувається вперед, перевод в сторону, чітко, дивись, чітко в сторону, це означає тут не змінити нічого, тільки відвести ногу завдяки ось цим голівкам. Один, два, три. Ти намагаєшся підняти якомога вище. Чотири, П'ять, шість, сім. Не рухай стегна, тільки м'язами ноги. Вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Опорна нога теж буде працювати. Щоб стримати стегна, тут має бути теж напруження додаткове. Встряхнули ніжками, переходимо на іншу сторону, поки що без розтяжки. І нога перед собою, початкова форма – це п'ятка, рука на пояс, підйом. Один, два, не рухай стегна, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тут все працює. Дев'ять, десять. Встряхнула ніжками і зараз переходимо до тонізації внутрішньої частини стегон. І дуже класна вправа – це тоді, коли ми напружуємо через підйом на підбори, на п'яточки. Дивись, те, що ти маєш дуже тонко відчути. Коли ти піднялась на підбори, намагайся напружити внутрішню частину стегон і відчути одразу тепло. Ти стоїш на балансі. Дуже хочеться, щоб ти саме це спробувала. Розгорнуті стопи, підйом на підбори і разом сіднички і стегна. Тут наче робиш таку спеціальну напругу. Тут утворюється енергія теплоти. І робимо на десять, дев'ять, підйом, за хребтом витягуєшся нагору, вісім, сім, спокійне дихання, високі підбори, шість. І стискай все тут всередині, п'ять, чотири, три, два, останній один. Зафіксувалася, спробуй себе тут лишити. Опускайся на пліє, згинаєш коліна, тримаєш позицію максимально рівного корпусу і знов підіймаєшся. Давай тут зачіпимося з тобою за опору, щоб ти трошечки відчула більше тут енергії, да, щоб не контролювала корпус. Стисни сіднички, стисни таз, відчуй енергію і один, два, можеш ручку на пояс зафіксувати. Мені важливо, щоб ти тримала хребет рівний, тоді відчуєш тут енергію. Три. Ми лише до п'яти зробимо. Чотири. Підтягнула.
П'ять. І підтягнула весь центр. Прекрасно. Ніжки в тебе будуть аж трястися, це дуже добре. Якщо ти доходиш до такого, це означає, що ти працюєш. Я скажу, що навіть в мене є постійна тонізація, це відбувається тільки від якості. Не треба вигадувати собі багато вправ. Головна задача – це концентрувати увагу на тому, що саме ти напружуєш своєю головою. І це є важливим. Наступна вправа – це обов'язково розтяжка. І зараз ми закидаємо ножку до себе, робимо розгор-, розгорнуту позицію в бік, допомагаємо собі ручкою і опускаємося вниз. Тут ми задіємо зараз сідничку, <clears throat> стегно, зовнішню частинку, ну, трошки коліно. Побути тут в динаміці недовго, це не є обов'язковим бути тут довго. Передні голівки ми з тобою розтягнули. І зараз зробимо на другу ногу і ще одну вправу. Розгорнула. Ти можеш навіть спеціальним чином так обертатися від ноги. Супер. І ще одна вправа. Розгорнути максимально широко ноги. Дві ручки спираються в коліно. Ми обертаємо таз і плечі. Дивись, оця частина отак робить хоп, вбік, вбік. Або в один, або в інший. В момент, коли ти відставляєш таз назад і вбік, відбувається розтяжка внутрішнього приводящого цього відділу. І вбік назад, плечико, і ми відштовхуємо від себе цю ніжку. Вбік назад, плечико, і відштовхуємо, опускаючись нижче. Візьми зручну для себе позицію, обери дистанцію між ногами. Ти маєш відчути от тут саме ці відчуття, вони дуже приємні. Корпус розслаблений. І на іншу. Два, три, чотири. Супер! Стегна активували прекрасну теплоту. Зараз додаємо ще трошечки саме на сіднички і кайфуємо від того, що ми зробили свої ніжки стрункими та активованими. І так, вже знайомитись з цією позицією, ми робимо спеціально горбатий корпус. Давай триматися тільки однією рукою, щоб в тебе не було напруги додаткової тут в плечах. Головне, пам'ятай, оцей акцент скруглення нам є наразі важливим. Ми зараз відставляємо ногу не назад, ми відставляємо її по діагоналі, щось між боком і задньою частиною. Ось цей рівний кут сорок п'ять. Угу. Тепер на цій круглій позиції ми робимо флекс і підіймаємо ногу саме під цим кутом. У тебе буде працювати ось ця зовнішня частинка, окей? І нам це важливо. Один, два, Три, чотири. Бери максимальну точку і тут давай додаємо динаміки на двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять і погнали. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, ще вище, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно, ногу опускаєш, тепер згинаєш її до себе, нахиляєш корпус і рухаєш і корпусом, і ногою. Хоп. Флекс пішов на себе, коліно рівне, тут нога працює, тут підйом. Один, головне на якість. І два, коліно дотиснула. Вдих, видих, три. Вдих, видих, чотири. Тут робимо десять, п'ять, шість, сім і вісім, дев'ять, ти молодець, тримайся, і десять. Приставила ніжку, встряхнула обов'язковим чином. І зараз зробимо легку розтяжку. Стопа в опору перед собою, ногою задньою крокни більше назад, від опори відштовхуйся і нахиляйся. Ось так. Ти зараз потягнеш оцю всю частину, сідниця лишається трошки в тонусі, а ось тут працює. І один, два, три. Якщо зручно, можеш прям залишити ось так. Голова має бути трохи ближче до опори. Тобто навіть в такій позиції ти відчуваєш контроль свого корпусу і те, як в тебе працює спина. Не прогинайся, не треба додаткового прогину. І не зовсім кругло. Тобто тут просто такий рівний поперек намагаєшся протримати. Хоп, піднялась, встряхнула ніжками. І ми переходимо на іншу сторону. Активація максимальна. Зараз буде двадцять разочків. Круглий корпус, відступ в бік, кут сорок п'ять градусів, флекс на себе. І максимально висока точка. І на цій точці ми робимо двадцять разів. один, два, три, чотири, п'ять, все горить, шість, сім, вісім. Тут ще підтягни додатково. одинадцять, дванадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, все вище, дев'ять, десять. Молодець. Тепер коліно перед собою, нахил корпуса, легкий присід, флекс максимальний. І один, і два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці ми з тобою. І поставила ножку на флекс в опору, відкрокнула назад. І зараз рівний корпус, наче прям лоба, тягнешся сюди. Якщо буде зручно, можеш навіть розгорнути цю ногу, бо я сама по собі відчуваю, що зовсім рівна позиція, вона трохи стримує. Якщо розгорнути коліно, то буде трошечки легше. І ось ці відчуття розтяжки. Контролюй корпус, не прогнутий, не круглий. Тут треба відставити сіднички назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І остання позиція розтяжки. Стоячи на двох ногах, відштовхуємось від підлоги. Це вже знайоме. Давай навіть зігнемо ноги спочатку і вирівнюємо їх, витягуємось. Корпус нахиляється ближче до опори, можна навіть так згинати лікті, але тримати коліно їх до максимального напруження. Ніякої круглої і прогнутої спини, тільки рівний поперек. Контроль в тебе йде від напруження колін. І кут нахилу корпусу. Поступово пішла нижче, нижче, нижче. Ручкою дістала до підлоги, розслабила поперек повністю і напружила. Отут навпаки намагаєшся зробити прогин. Розслабила і напружила. Розслабила і напружила. Постав долоні повністю, зігни коліна, крокни назад. Походь з ноги на ногу. Два, три, чотири, вирівнюючи коліно. Шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підійди ближче до себе. Запам'ятала вже, як через круглу спинку міцні сіднички піднятися. Встряхнулася. Головою похитала із сторони в сторону. Легка заминка завдяки тільки диханню. Вдих нагору потягнулася.
І видих. Ноги будуть теплими, сконцентрованими. Все твоє тіло відчуло, які ноги мають бути дійсно кожного дня. Ніжки мають бути не худими, ніжки мають бути стрункими, а це означає підтягнутими та тонізованими. Потягнулася і спустила. Взяла енергію всю свою до себе, сказала собі молодець за виконання сьогоднішнього тренування. Ну і обов'язково регулярність є нашою головною задачею. Тож до зустрічі на наступному тренуванні.